Чи змінюються люди? Люди, вони різні, але чи змінюються? Здається, що ні. Як би ти не старався допомогти, підтримати, облагородити, людина залишається собою. Вона може вдягнути маску, сховатися за нею, грати роль, яка їй вигідна, але в суті вона не змінюється. І все ж життя іноді змінює. Обставини змушують переосмислити, переоцінити, змінити зовнішнє. Але чи змінюється серце? Чи змінюється душа? Я суджу по собі, хочеться бути іншою, закритою, байдужою, черствою. Але це неможливо, бо коли всередині є бажання допомагати, підтримувати, робити добро, ти залишаєшся таким, яким ти є. А люди ж різні. Від одних іде світло, тепло, з ними легко, з ними хочеться говорити годинами. А інші, інші бачать лише недоліки, завжди невдоволені, завжди кричать, завжди шукають, чим тебе вколоти. І ти питаєш себе, ну чому так? Чому одні дарують доброту, а інші злість? Може, справа не в них, а в нас самих? Може, прийняти цей світ таким, яким він є, і не намагатися змінити інших, а лише себе?